Форсунки Landi Renzo MED 4 циліндра сірі з кріпленням під датчик тиску. Форсунки Landi Renzo MED розробляються та виготовляються італійським виробником Landi Renzo, тому гарантовано відповідають високим стандартам якості. Призначені для пропан-бутанових та метанових автогазових систем четвертого покоління. MED сірі, колір форсунки відповідає за потужність. Перевагою цих форсунок є те, що їх можливо замінювати поштучно, а не весь корпус. Форсунка розроблена постачальником таким чином, що в корпусі 12 отворів для самоочищення, дуже добре себе показують у роботі з неякісним газом. Час відкриття 1,4 мс, закриття 0,9 мс, опір котушки 1 Ом. З кріпленням під датчик тиску. На форсунках є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.